Всім привіт, друзі! З вами Winterfell T V на зв'язку. Протисніть лайк, підписку на канал. Це допомагає просуватись моєму каналу і українськомовному контенту. Які ж є промокоди? Перше, це промокод мого каналу Winterfell T V. Вводити можна на всіх серверах, на всіх п'яти серверах на даний момент у Ukraine G T A. Раджу заходити на п'ятий сервер, щоб можливостей пограти було більше, так як це новий сервер, а там вирішити самі для себе. Так, друзі, я активую промокодик Winterfell T V. До речі, у мене сорок другий айдішник, а який у вас айдішник? А? Напишіть коментар, який у вас айдішник на серверах вдалося вам вихватити. На четвертому сервері мій рівень промо вже максимальний. Давайте разом розвивати рівень промо і на інших серверах. Друзі, окрім мого промо, актуальні промокоди ви можете спробувати знайти на офіційному сайті Ukraine G T A, посилання в описі під відео. А також в моєму telegram-каналі Winterfell T V, посилання в описі. А ще в telegram зараз конкурс на ігрову валюту, і після цього будуть ще. Заходьте та приймайте участь. Там елементарні умови для участі. Друзі, хочу запропонувати таку тему. Хто буде вводити мій промокод на будь-якому сервері, потім скине відео доказ в мій telegram-канал, точніше, мій telegram-чат. Я від себе буду щось докидувати комусь рандомно. Приходьте ще на мої стріми, там я допомагаю, проводжу івенти на ігрову валюту. Разом граємо, спілкуємось. Усім до зустрічі у нових відео. Гарного вечора, дня, коли ви там дивитесь це відео.